Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні маленьке відео, е, таке проміжне. Е, за індокачок. Е, я вам казав, що роблю таблицю. Роблю таблицю по індокачкам, щоб бачити, скільки вони споживають за своє життя, який в них прирост, е, яка конверсія корму. Ми всі, хто вирощуємо бройлерів, маємо таку таблицю, а по індокачкам немає. То вирішив її зробити. Вчора моїм індокачкам було чотири тижні двадцять вісім днів. Давайте подивимось проміжну таблицю. Дамо їм трошки погулять. <laughs> Вже третій день надвечір випускаю, щоб вони гуляли. Вони трошки були от в той клітці, там зараз малеча, от вони побачили один одного. <laughs> Білі індокачки, важка лінія. Яйце інкубаційне інкубували мої качки. Наступного року, коли буду продавати інкубаційне яйце, так, абрикоси не, не їсте, вони солодкі, не можна вам. А, <laughs> коли буду продавати інкубаційні яйця, буду казати, що купляйте інкубаційні яйця качок, шипунів, тому що це безкоштовний ідеальний інкубатор, який не залежить від електрики. Тому <laughs> такий буде слоган: купляйте інкубатор індокачини. Яйця купляв у Наталі Кохан, вона в моїй спільноті, чиста лінія, породні, німці. Вчора вона давала рекламу. В моїй спільноті реклама тільки по понеділкам, остальні дні ми спілкуємось, ділимось опитом, досвідом. І вчора вона пропонувала інкубаційні яйця, і навіть є в неї качки, які підрощені. Так що в коментарях буде посилання на спільноту, додавайтесь, кому треба, пишіть Наталя Кохан. Е, годую я своїм комбікормом, виготовляю свій комбікорм. Е, вони зараз споживають повністю комбікорм для курей несучок. З першого, з нульового дня їли стартовий комбікорм. Комбікорм я не гранулюю, сипучка. І до двадцять восьмого дня, до цього понеділка, що був учора. Вчора вони перейшли на комбікорм розвиток. Комбікорм розвиток буде, будуть їсти до чотирьох місяців, до сто двадцятого дня. Ну, скажімо так, до шістнадцятого тижня. Будемо Якщо брати методички закордонні, по бройлерам, по курям-несучкам, то там іде по тижням, не по дням. Ну, подивимось. Хочу зробити до четвертого місяця чи до шістнадцятого тижня. Як там, по тижням трошки менше вийде. Тому що, скільки не звертаюсь до інтернету, до Ютубу, щоб отримати таблицю, на яку можна орієнтуватися, важка це лінія чи не важка, тому що, от, наприклад, в мене оці от качки, вони важкі. Ота от качка, вона переводняк. Ми завжди, коли купляємо, наприклад, бройлера, оту качку, коли рубаєш, ми рубали кіло триста вага. Цих качок от ми потрошку вирубуємо. Ця качечка десь має вже на, на вагах два триста, два кіла. Чому така невеличка вага, хоч вона і важка? Тому що вони спарюються, вони паруються, вони сидять постійно на яйцях, не можна їх зігнати. Вже, не знаю, по третьому колу вони там сидять. От вона сидить. Гарна матуся. Ай. Буду рекламувати як гарний інкубатор. От вони помічені. Сиди, сиди. Так що, е, ну, обалденний інкубатор. Так ось. Е, цю таблицю зроблю. Нарешті вона буде для усіх. І люди можуть, зможуть дивитися і розуміти в них е, білі качки переводники чи нормальні породні е, німці чи французи. Так, все, багато набалакав. То теж німці, але вони ще маленькі. Окремо тримаю, можна було б з'єднати, я бачу, вони товаришують нормально, але не з'єдную заради експерименту, заради таблиці, щоб вони споживали. Так от, в тому році робив корм, в цьому році і в цьому році відгуки за корм просто нереальні, дуже класні. В мене вийшло особисто люди в захваті від старту. До годівниці їх. Голодні. Так от, пробую курячий комбікорм, як він працює на качках. Я для своїх качок робив, для тих, що підіймав, ті дорослих, робив спеціальний комбікорм для качок, але я його прибрав з продажу, з реалізації. Чому? Тому що він нікому не цікавий. Дуже мало замовлень. Це такий сегмент ринку в порівнянні з бройлером і курями, ну дуже-дуже маленький, і він дуже сезонний. Тому я його прибрав, і вони на курячому. Так, давайте до таблиці. До таблиці. Ой, скільки тут абрикос, треба викидати, викидаю на яму. І так, дивимось. Ось така от табличка проміжна е- за перші чотири тижні.
Так, народились всі в кругову, всіх зважив п'ятдесят грамів. Вони народилися, з мамкою побули десь півдня добу, я їх забрав п'ятдесят. Тобто тут можна не нульовий день, а перший написати п'ятдесят грамів. За сім днів сто двадцять дев'ять грам, спожили всього сімдесят п'ять грам, конверсія корма. Ну, вони, не чому така конверсія корма прям <laughs> космічна, тому що в перші дні, в перший тиждень життя, ну, пташка нічого не споживає. І потім вони погнали. двадцять вісім днів, чотири тижні, стартовий комбікорм. З'їли, кожна качка з'їла тисячу чотириста сорок грамів. Конверсія корма один п'ятдесят п'ять, дев'ятсот тридцять грамів у кругову їх вага. По бройлеру і по курям знаю все. Ну, типа, от люди купляють комбікорм, питають, так, все, подивились, да? А, купляють комбікорм і говорять там, та в мене двадцять бройлерів в інкубаторі, от или придбаю, скільки мені стартового купити, щоб і залишок не було, і не викидати. То я, наприклад, знаю, що по бройлеру кожен бройлер стартово з'їдає один кілограм, кожна несучка з'їдає десь шістсот-сімсот грамів. Ну, тому що трошки розсипається, трошки туди-сюди, ну, десь така цифра. По качкам, коли питали, я ніколи не знав, тому що беруть мулардів, беруть ще щось, ніколи не знав. Тепер знаю, по індокачкам важка лінія, з старту треба полтора кіло. тисяча чотириста сорок грам, ну, грубо кажучи, якщо розсипається, в мене нічого не розсипалось, ну, так намагався робити. тисяча чотириста сорок грам. дев'ятсот тридцять грам зараз вага. Ну, якось так. Буду продовжувати і в спільноті свого каналу виставлю вже готову таблицю. Так що залишилось ще три місяці. Це їм вчора було двадцять вісім, а в суботу двадцять шість днів. То ми дебікірували дзьоб, пришмалили дзьоба. От бачите, щось там типу намагається один одного посмикати. Може так грається, може їм так цікавіше, не знаю, може щось, ну такий рефлекс. Але щоб не, до, ну, не чекати, коли ми побачимо кров, коли вони звикнуть до крові чи спробують її, ми зразу пришмалили. В нас це вже з дружиною, скажімо так, так повинно бути. Як в таблиці вирощування, там пропойки, такі-то, такі-то, там байкокс, наприклад, там на дванадцять-чотирнадцять день, так і у всіх курчат і каченят у місяць, у двадцять з копійками днів ми робимо їм дебікірування дзьоба, пришмалюємо. А гріха подальше, маленьке, нічого не відчувають, Дуже зручно їх ловити і швиденько все це робити. В мене паяльника радянського такого сто ватного немає, то я використовував паяльник для пластикових труб. І все, все вийшло. Так що майте на увазі, якщо у вас є розкльов і ви цим стикаєтесь, пришмаліть. Е, маленьке, швиденько, не знаю, вісімнадцять штучок, не знаю, п'ять хвилин, мабуть, і все готово. І, і спимо спокійно. Отак вони всі спілкуються. <laughs> До речі, достановив стовпчики. Е, сьогодні почну робити розкоси. Нагадаю, що це буде в мене казачка. Казачку треба натягати. О, цикада впала. Білок. Білок для каченят чи когось будуть їсти, ні? Та вона улетить. Цикаду будете? <laughs> Це немає цикади. <laughs> Натурпродукт. Справжній білок. Ну. Торбецева. От треба туди залізти. От треба. Ну що це таке? Так, я побіг їх рятувати. Все, все побачили, все почули. До нових зустрічей.